Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні в гості прийшла дівчинка Наталочка. Коли вона переходила дорогу разом з батьками, вона побачила дивний стовп з трьома ліхтариками. Діти, що це таке, як ви гадаєте? Так, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око квітне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навколо контролювати. Знадобиться аркуш білого кольору, водичка, пензлик, фарби. Будемо малювати з вами світлофор. Тож, дітки, для початку ми намалюємо з вами фігуру прямокутної форми. Для цього ми беремо чорний колір та зверху аркушу малюємо горизонтальну лінію. Ось так. Далі, дітки, ми малюємо ось тут вертикальну лінію. Та з іншої сторони. Ось так. Далі знизу намалюємо горизонтальну лінію, щоб у нас вийшла ось така фігура прямокутної форми. Стовпчик намалюємо, на якому стоїть світлофор. Ось таку. Ось так. Далі, дітки, чого нам не вистачає? Ліхтариків. А у світлофора три ліхтарика. Це червоний зверху. Ось малюємо ліхтарик круглої форми та замальовуємо його.
Далі в нас іде жовтий. Так само малюємо кружечок та зафарбовуємо його. А саме останній у нас зелений. Теж малюємо кружечок. Та зафарбовуємо його. Ось так. Дивіться, дітки, наш світлофор. Складається з трьох ліхтариків: червоного, жовтого та зеленого. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!